Хоп, гей! Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї.
Сьогодні свій гарний славний ювілей святкує прекрасна іменинниця, найкраща сестричка, яку звати Марійка. Живе вона в селі Красноставцях, і ми їдемо до неї на її свято вітати її від її найкращого, найдорожчого, найріднішого братика, який зараз за кордоном і який дуже щиро із своєю сім'єю хоче її сьогодні привітати. Тож, дорога іменинниця, дорога ювілярко, приймайте сьогодні ці вітання від брата Васі із сім'єю з Чехії, які хочуть вас щиро привітати, які дякують Богу за прекрасну, люблячу, добру, щиру і надійну сестричку в їхньому житті, і які щиро сьогодні хочуть побажати вам всього багато і найкращого, бо тому що ви для них дуже-дуже дорога. Вітають вас і бажають вам міцного здоров'я, багато радості в житті, багато щастя, багато успіхів, багато натхнення до праці, до якихось бажань, до, до малих і великих перемог, багато підтримки ваших рідних. І, звичайно, що нехай ваша сім'я, ваші рідні, ви маєте для кого і заради кого жити, ким пишатися, також завжди будуть вам здорові. Нехай їхні досягнення завжди радують ваше серце, бо тому що коли дітям добре, мамі ще краще. Всього вам самого доброго, мирного неба, сімейного затишку, благополуччя, міцної і щирої сім'ї. Нехай все, всі блага цього світу, які є на землі, не пропускають, не обділяють ваш дім. Нехай завжди він буде наповнений сміхом, радістю, добром, здоров'ям та щастям. Їдемо до вас на свято і будемо ще більше особисто вітати з ювілеєм.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня.
Марійка, сьогодні, знаєте, для вас, напевно, дуже багато вже було сказано, дуже багато вас вітали, але я знаю, що також найріднішої душі зараз тут поряд з вами немає, це вашого братика. Брат Вася вітає вас своєю сім'єю, для якого ви є просто як та жар-птиця в житті, бо тому що сестра для брата завжди як друга мама. І він вам дякує за все, за ваші всі незабутні миті життя, за подароване щасливе дитинство разом, за всі-всі приємні спогади, за все, що вже життя і що ще буде, бо тому що життя продовжується. Просто вмійте цінувати один одного, любити один одного і завжди радіти кожному прожитому життю і кожній зустрічі. Дуже вас любить, вітаю своєю сім'єю, бажаю щастя, здоров'я, щоб ви завжди залишалися для нього такою справжньою, доброю, щирою, надійною сестрою. Нехай ніщо і ні, ніхто не завадить вашому щастю. Всього самого найкращого.
Дякую, дякую. Я дякую дуже братові, його жінці Марійці, його всій сім'ї. Я дуже йому вдячна. Дякую.
Казали, що дуже люблять. Я передаю. І обіймаю.
І я їх так само дуже, дуже люблю і скучаю за ними. Дякую, дякую. Щиро вам дякую.
Ще вам така файна вечеря, щоб ви собі мали згадку, подарунок. Ну і все для душі.
Дякую.
Келих вина і вип'єм до дна. Давайте за родину, за рідну Україну, і за здоров'я й щастя, хай лється, як вино, і за батьківську хату, і молодість крилату, і щоб між нами горя ніколи не було, і щоб між нами горя ніколи не було. На-най-на-на-на, на-най-на-на-на, На-най-на-на-на-на. На-най-на-на-на. На-най-на-на-на. На-най-на-на-на-на. Давайте за родину, за рідну Україну і за здоров'я й щастя, хай лється, як вино, і за батьківську хату, і молодість крилату, і щоб між нами горя ніколи не було, і щоб між нами горя ніколи не було.